Знаходитися в товаристві, і те, що я маю можливість говорити про літературу в колі художників. І е, мені дуже важливо, що, зокрема, пані Світлана була першою, каже, почитайте щось, розкажіть нам про Франка.
О, дуже добре. Дуже добре.
Це ви не <laughs> спонукали. А потім Зиновія Михайлівна каже, давайте щось поговоримо. І мені надзвичайно приємно, і я дуже люблю говорити про літературу, тим більше про українську літературу, тому що це е, література, вона світового рівня, е, а до певного періоду намагалися нам прищепити зовсім інше уявлення про літературу і українську культуру, як таку, що там постійно плачуть і постійно жаліються. Насправді це не так, це унікальне явище, яке це, ну уявіть собі, дев'ятнадцяте століття, це розвиток літератури, української літератури, хоча такої держави не існувало. Це була підпільна організація, організація така масонська ложа, я не знаю, ну, лицарський якийсь орден, де, е, який об'єднував е, в собі, об'єднував дійсно е, найкращі уми української інтелігенції. І сьогодні я маю можливість, і мені хочеться говорити про унікальну постать в літературі, взагалі в культурі нашій, це Іван Франко. І причому говорити про нього не, про, не як такого стереотипного Франка, який е, каменяр, який революціонер, який тільки і зробив те, що написав вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою. Це була унікальна особистість, він мені імпонує тим, що він, перш за все, це людина, яка зробила сама себе. Причому він почав будувати себе ще з дитинства. Напевно, зі школи ви всі пам'ятаєте, що це ще з гімназії Дрогобицької він там збирав гроші і як дитина витрачав не на якісь дитячі речі, а витрачав на книжки. Коли він вступав вже до Львівського університету, це була збірка з п'ятисот томів, і нею користувалися навіть професори львівські. І е, Франко, він е, такий, це от якби, знаєте, у Франка була суперсила, то це був би, напевне, супермозок. Бо все, що він робив, він пропускав через такий ґрунтовний аналіз, величезний спадок не лише літератури, але й наукової праці, громадської, політичної діяльності, і перша політична радикальна партія, і Франко відсидів три терміни за сепаратизм, тому що намагався відторгнути Галичину від Австро-Угорщини, йому писали, інкримінували, і це було в його в кримінальній справі записано, що він є сепаратистом.
От, і Франко – це та людина, яка йшла всупереч е, усталеним нормам. Чого тільки взяти, от тут є, ну, така книжка є «Франко від А до Я», видавництво Старого Лева, до сторіччя в шістнадцятому році було випущено. І тут от Франка ми на всіх фотографіях бачимо, що він у фракові, в такому європейському одязі, але під ним обов'язково мусить бути вишиванка. Він це робив навмисне, і за цим стилем його можна було пізнати, коли під європейський костюм вдівали вишиванку, і він в такий спосіб, він це зумисне говорив, що я в такий спосіб підкреслюю своє походження. Я е, син мужика, перш за все. І він е, так само, до речі, як і Леся Українка. Вона теж свідомо обрала українка. Уявляєте, дев'ятнадцяте століття, держава є Російська імперія, є Австро-Угорська, і тут раптом українка. Ну, це підкреслювало те, звідки ідентифікацію людську. І Франко в такий спосіб образом своїм теж підкреслював, хто він такий є, щоб його не відносили ні до поляків, бо там є різні теорії походження Франка, і там чуть ли від, не від Франко італійського належить, але він чітко підкреслював своє походження, що він є українцем і є сільським сином. І оцей сільський син став двічі доктором Ягеллонського університету, Харківського університету. Е, теж парадокси в його житті є, що університет Львівський носить ім'я Івана Франка, але на роботу його не взяли. Відмовили йому в кафедрі, оскільки сказали, що як то буде Франко керувати студентами і умами, не той. Не дозволили йому викладати і очолювати кафедру, хоча й от тому з однолітками, з сучасниками йому було дуже важко, вони його не розуміли і не підтримували, але молодь і студенти його дуже так возносили, слухали, і він організовував дуже багато етнографічних експедицій, їздив, вивчав такі найвіддаленіші куточки Львівщини, Івано-Франківщини, і завжди біля нього була саме молодь. Ще один момент, те, що е, коли Франко будувався, е, там, де зараз є музей літературний у Львові, то частину грошей йому зібрали студенти. І в такий спосіб він зміг покрити витрати на будівництво. Але я хочу говорити про Франка як про модерніста.
Про нього от ми так звикли думати, що модернізм в українській літературі з'являється чи не ледь в двадцятих роках двадцятого століття, коли там відоме нам розстріляне відродження, е- Хвильовий, Плужник, Тичина. Насправді, початки модернізму ми можемо знаходити у творчості Івана Франка. Саме в тисяча вісімсот сімдесят третьому році виходить збірка його «Зів'яле листя», яка дуже близька за темою і за настроями, дуже близька до французьких символістів, до Поля Елюара, Поля Верлена. Кінець дев'ятнадцятого століття – це дуже модні були у Франції поети. І вони також писали, тут тоді така течія була модною, як декадентство, і вони писали в основному про такі, заглиблювалися в, у емоційну сферу е, літературного героя і описували там емоції, викликані нещасливим коханням. Це така дуже тонка і сльозлива поезія. І от Франко вирішує писати, виходить його збірка, яка викликала фурор і е, дуже багато викликала суперечок, оскільки Франка звикли сприймати як такого каменяр, я бачив дивний сон, або там вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, який піднімає маси. І тут раптом з'являється, чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене, чудові очі, ті ясні, сумні, немов криниці дно студене. І тут раптом така поезія зовсім Франкові не властива. І е, в подальшому франкознавці трошки спекулювали на цій темі, тому, тому що от, е, з'являється такий роман Есе, Роман Горак написав «Тричі мені з'являлася любов», де він намагається зрозуміти, хто ж то ті жінки, причому він пише тільки про трьох франкових жінок, хто ж то ті жінки, які так спричинилися до того, що Франко раптом почав плакати в своїх віршах і е, думати про смерть, зрештою, про самогубство. І отут Роман Горак виводить трьох жінок. Перше кохання – це там Ольга Рошкевич, друге кохання він говорить про Юзефу Дзвонковську, і третє, та от «Женщина чи звір», Франко, Франко так пише, то, то про Целіну Журовську. І далі оця ідея Горакова, вона пішла і навіть в шкільні підручники, і тепер ми сприймаємо, що Франко от таке нещасливе мав кохання. Насправді це не так. Франко дуже був е, Дуже любив жінок, в нього було набагато більше, ніж дві, і існують там факти, що він міг запропонувати е, двом різним жінкам в один і той самий день руку і серце, десь так, ну так, десь його муза повела. І <coughs> розглядати цю збірку тільки з автобіографічної точки зору, мені здається, це не зовсім правильно. А от Франко в такому під світлом і в ракурсі доби кінця дев'ятнадцятого століття, отут ми можемо розкрити собі його більш так багатогранно. На той час, я вже згадувала французьких символістів, це дуже популярна течія, і Франко, ясно, що він знав, бо він вмів читати, говорити французькою, перекладав, взагалі знав дев'ятнадцять мов, вивчених самотужки, і французька <coughs> з'явиться інтернет.
З'явився інтернет і світло.
І французька була в тому числі, тому в... для того, щоб продемонструвати, що українська література, вона так само здатна захоплювати, ну, не лише, кликати не лише на боротьбу, але й висловлювати певні емоції, він пише цю збірку. Причому тут не треба довго думати про тих трьох жінок, будемо слідувати за Франком. Перед мові до цієї збірки він пише, що герою цих віршів той, що в них виявляє своє я, небіжчик, писав у передмові до збірки Франко. Був се чоловік слабкої волі та буйної фантазії, з глибоким чуттям та мало спосібний до практичного життя. Доля, звичайно, кепкує над такими людьми. Здається, що сил, спосібності, охоти до праці в них багато, а проте вони ні, ніколи нічого путнього не зроблять, ні на що велике не зважуться, нічого в житті не доб'ються. І єдиний вихід – то кулька в лоба, він так пише. І він далі пише, навіщо він випускає цю збірку. Він говорить, що це як щеплення від віспи. Коли ти отримав часточку віспи, і ти вже стійкий до цієї хвороби. Тобто це як нещасливе кохання, яке захоплювало Європу дев'ятнадцятого століття, Франко сприймає як хворобу. І отут вже йде такий дисонанс між тим, що пише Горат, що говорять дітям в школі, і тим, що пише сам Франко. І тут варто його розглядати саме як модерніста. Ось ті теми, які порушуються в літературі кінця століття, смерть, е, якісь нещастя, розпач, <clears throat> вони присутні в його літературі, саме в цій збірці. На що говорить йому Василь Щурат, що от в нашій літературі з'явився декадент. І Франко на то мусив відповісти віршем: «Я декадент, це новина для мене, ти взяв з мого життя один момент і світу возвістив ось декадент». Причому це все відбувається публічно. Фейсбуку не було, але був літературно-науковий вісник, <clears throat> де вони сперечалися між собою. О, дякую. Де вони між собою сперечалися і були решта, як коментарів, коментаторів в Фейсбуці, <laughs> вони все за тим слідкували. Насправді, <clears throat> якби Франко не, ну, не відмовлявся від того декадентства, воно все ж таки присутнє у нього. І ці теми вже в піснях його «Червона калина, чого в лузі гнешся», і або там «Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня», або «Чого являєшся мені у сні, там моє ти серце надірвала». Оці мотиви декадентські, символістські, вони присутні в його творчості, але їх варто сприймати тільки як появу модернізму в літературі українській. І говорячи про український модернізм і от про Франка, то тут варто згадати, сказати, що Франко намагався оці всі модні течії, що були в Європі, він намагався їх прищепити на український ґрунт і довести, власне, що українська література, вона так само модерністична і так само в колі тих європейських літератур. От. І якщо є інтернет, то можемо поспівати. Такий романс е- «Ой, ти, дівчино, з горіха зерня». Це така теж франкова, франкові слова. Так.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, тим, що запалює серце пожаром.
Чудесно.
Чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Чого являєшся мені у сні в житті ти мною згордувала? Моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті пісні. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі?
Я сподіваюся, мені вдалося передати трошки магії класичної української літератури, тому що в тому і вся е, фішка. Коли вона з одного, вона завжди буде популярною і завжди там можна знайти сенси, які відгукуються і в сучасності. Дякую. Час про Фрейда і Франка. В свій час Франко написав поетика художнього слова, де він обґрунтував, він, в нього дуже багато є літературознавчих праць, і е, от поетика, в своїй поетиці він обґрунтовував читання і творення художнього твору е, через психологію людини. І от він фактично першим обґрунтував, і сьогодні оця ось е, течія, що там от, е, в сучасному літературознавстві і філософії рецептивна естетика, то вона дуже багато чого бере від Франка, коли ти розумієш героя через внутрішні його переживання і вчинки, через психологію. І він це пропонував робити ще от, то був, по-моєму, тисяча дев'ятсот перший рік в нього видана була та книжка. Така вона невелика поетика Івана Франка.
Просто Фрейд за, е, оказався кращим менеджером.
Ну, Фрейд трошки, да, він просто з іншого боку підходив.
Так.
Знаєте, Франко підходив з позицій психології творчості, а Фрейд підходив як лікар до того питання. Тут, ну, але зустрілися вони в тому. Не можна сказати, що Франко випередив Фрейда, чи десь Фрейд списав Франка.
Ні.
Ні, ні, так не можна, тому що вони з різних боків опрацьовували цю тему. Але те, що Франко був сучасним, і те, що він був, так би мовити, на вістрі, був на вістрі науки, європейської науки, мистецтва, літератури, політики.
Науки.
От те, що він був в тому, в європейських процесах, це факт.
Так, дякую. А ви можете ж представитись. Ви ж не сказали нічого.
Що ви про мене не знаєте, дівчата? Добре. Катерина Савич, я викладач української мови і літератури. У мене вже педагогічний стаж, боже ти мій, скільки я вже маю років? Ну, двадцять маю точно. І е, коли почалася війна, Я зрозуміла, щоб тримати себе вкупі, знаєте, і десь бути, ну, бо професія викладача, вона, хто викладач, той знає, <laughs> вона вимагає величезного ресурсу. Ти мусиш приходити зібраним, бо тебе слухають діти, і ти мусиш, ну, тримати марку. Ти не маєш права десь показувати свою слабину. І коли почалася повномасштабна, власне, війна, то я зрозуміла, що мені треба триматися купи. І я тоді почала, зрозуміла, що мені для того, щоб стриматися, мені треба робити щось руками. І я згадала, що в дитинстві ті всі гуртки і те, що я робила в дитинстві, там різні речі, і валяння, і малювання, якісь пап'є-маше, якісь такі